Доброго вечора, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій програмі «Апостольські настанови». Я протоієрей Володимир Давидов, з вами продовжую читання Святого Письма. І сьогодні ми з вами розпочнемо п'ятий розділ послання апостола Павла до Ефесян. Нагадаю, що апостол Павло, пишучи до Ефесян, пише не стільки до конкретної церкви, а до цілої області Малоазійської, центром, умовно кажучи, якої і був Ефес, одним з центральних міст. І його послання, воно поділено на дві такі частини. Умовно кажучи, перша частина, перші три глави – це таке доктринальне сповідання віри, доктрина, доктринальна частина, причому що така в поетичній формі виражена апостолом Павлом, що він вірить, як він вірить. Так? А от наступні – це вже більше заклик і поради щодо певних практичних кроків. І от апостол Павло закликає нас, говорячи навіть в своїй доктринальній частині послання, говорячи про те, що ми стаємо дітьми Божими, що ми во Христі Ісусі об'єднується язичницький світ з іудейським, і всі стають новим творінням, закликає наслідувати Христа, іти за Ним, якби дати можливість Духу Святому бути. І, звісно, в четвертому розділі там закликає не грішити. П'ятий розділ, в принципі, теж закликає до праведності. От, в принципі, все навколо цього і будується. Умовно кажучи, я би сказав так, що четвертий розділ, він не закінчує, не вичерпує собою цю тему з приводу того, щоб ухилятися від зла і творити благо. Він якби своє продовження, от четвертий розділ має і в п'ятому. Правда, в п'ятому в кінці, це ми вже наступного разу з вами почитаємося, він досить об'ємний, тому я вирішив його розділити. Так от четвертий, п'ятий, початок п'ятого розділу, навіть перша половина, це є продовження четвертого, ця та сама тематика. Отже, перейдемо одразу й до неї. Отже, наслідуйте Бога, як діти улюблені, і живіть у любові, як і Христос возлюбив нас і віддав себе заради нас у приношення та жертву Богові, на пахощі приємні Йому. Тобто, <clears throat> добрі справи, наслідуйте Бога, так, і живіть у любові, це є пахощі для Бога. І апостол Павло каже, так як ми називаємось дітьми Божими, то ми маємо наслідувати Його. Адже, в принципі, діти своїх батьків і наслідують батьки, намагаються дітям дати найкраще, навчити правильному і взагалі слугують власним прикладом. І от апостол Павло теж каже, якщо ми діти Божі, то ми, значить, маємо і наслідувати Бога.
І прикладом до того, як це робити, є Христос. Тому що, бачите, і живіть у любові, як і Христос возлюбив нас. Тобто, так, як чинив Христос, а ми увірували в нього, то і ми маємо чинити. Ну, в принципі, про це апостол Павло говорить і в четвертому розділі, попередньому. <clears throat> А блуд, і далі переходить, ну, тобто закликає до праведних справ, так, життя в любові. Апостол Павло не дає нам такого конкретного переліку. І от цікаво, що він інколи, прошу, напишіть, будь ласка, так, пропав був інтернет, у мене, не у вас, пані Тетяно. Напишіть, будь ласка, чи відновилась трансляція, щоб я розумів, що все окей. Аби дарма не говорити, якщо її немає. Почекаю. В чаті напишіть, будь ласка, хтось, чи все добре, чи ні. <clears throat> Ага, все добре. Спасибі, тоді продовжимо. Так, ще раз прочитаю четвертий вірш. Також безсоромність і марнослів'я або непристойні жарти не личать вам, а навпаки подяка. Бо знаєте, що ніякий блудник, чи нечистий, чи користолюбець, який є ідолослужителем, не має спадку в царстві Христа і Бога. Ну, тут зрозуміло, що той, хто чинить гріх, причому тут не в тому плані, що впав у гріх і, ну, сотворив, а той, хто веде гріховний образ життя, бачите, блудник, нечистий. Це не той, ну, блудник – це той, хто блудить, а не той, хто зблудив, умовно кажучи. Або там кого, користолюбець. Це той, хто постійно має не один раз, <laughs> умовно, ну, може, трішки так жорстко, але там не одноразова акція, а постійна. Образ життя. Тобто, в принципі, всі люди, ну, грішні. І ми падаємо в гріхи. Хтось менші, хтось більші. Це погано, однозначно. Уникнути цього, взагалі не грішити немає жодної людини, яка не згрішить. Тобто ми все одно от такі слабкі створіння, що ми грішимо. Але апостол Павло тут більше говорить за тих, хто, в принципі, ну, от, живе в такому гріху. Тобто не просто згрішив раз чи два, а постійно живе як норма свого життя. Ну, в принципі, апостол Павло далі продовжує, що каже, що, ну, порівнює з ідолопоклонниками, <clears throat> ідолослужителем. А язичники, які служили ідолам, вклонялися, для них оці гріхи, які апостол Павло зазначає, вони для багатьох вірувань це були нормою гріха. Ой, не нормою гріха, а нормою життя. Тобто образ життя. І тому це дійсно приведе людину до погибелі. І от апостол Павло, в принципі, до цього і підводить, що все це, той, хто цим постійно грішить, і для нього це є, ну, плюс-мінус нормою, можливо, там не, він говорить, що, ну, можливо, людина і не погоджує, і не вважає це, що це не є гріхом, але все одно якби зжилася з цим гріхом. Ну от, на жаль, якщо для людини стає звичка, певний той чи інший гріх, то Царство Небесне Віддаляється <clears throat> від Христа. Немає спадку в церкві Христа і Бога. Нехай ніхто не зваблює вас пустими словами, бо за це приходить гнів Божий на синів непокори. Отже, не будьте їхніми спільниками. Ну і тут, напевно, про цих лжевчителів так краєчком апостол Павло цю тему так торкається. Ви були колись темрявою, ну, язичники, в темряві ж ходили, а тепер світло в Господі, поводьтеся, як діти світла. Бо плід Духа є в усякій доброті, праведності та істині. Бачите, знову ж таки, апостол Павло не перечисляє ці плоди Духа, він їх перечисляв буквально в попередній главі. Але він дає таку загальну характеристику, що наші вчинки, які в доброті, праведності та істині, наші вчинки, наші справи, наші слова, це є плід Духа. Якщо цього немає, ну, вони не знаходяться в такому, характеризувати такими означеннями, як доброта, праведність та істина, ну тоді, можливо, це не є плодом Духа. От, поводьтеся, як діти світла, досліджуючи, що приємне для Господа. Бачите, не тільки апостол Павло повчає, що є, але ще й закликає до того, щоб і ми пізнавали. Тобто певна розсудливість, про що він ще буде говорити, розсудливість в нашому житті, вона, ну, мусить бути. Тобто не тільки так, знаєте, як написано в Біблії, чи там як написано в святих отців, чи як скаже священик. Ні, апостол Павло закликає мати свою голову на плечах. І неодноразово він в іншому місці казав там, в цьому ж посланні, що самі вчіться, пізнавайте. І от знову зараз теж, що... Ну, ще буде про розсудливість. Так. <clears throat> От, і не беріть участі в неплідних ділах темряви, а більше викривайте, бо про те, що вони роблять, таємно, соромно і говорити. Ну, знову ж, напевно, тут мова йде про язичницькі гріхи, які оцю, ну, така розпуста чрезмірна, що і соромно говорити. Діла темряви. Бачите, і діла темряви, вони неплідні, тому що, ну, мовно кажучи, якщо плід добрих справ – це Царство Небесне, життя вічне, то плід недобрих діл, лихих діл – це є мертвонароджений плід. Так. А все те, що викривається світлом, стає явним, бо все, що стає явним, є світлом. Отут такий момент досить незручний для розуміння. Я так не знайшов, ну, поки такого, знаєте, повного пояснення цього фрагменту. Ну, один, от Андрій Десницький пояснює це те, що <clears throat> Що тут світло не в плані там, добра, да, благодаті, а тут світло в плані ясності і те, що його бачить. Тобто, коли гріх виходить на світло, то його починають бачити, то він якби стає видимим цим гріхом. Через це він і апостол Павло і каже, що неплідні діла темряви треба викривати, щоб їх було видно. Це, знаєте, мені здається, якщо так розуміти ці слова, то вони перегукуються з отим випадком в Коринфській церкві, коли блудник почав жити інцестом зі своєю матір'ю, мачухою, умовно кажучи. Ну, не умовно, а такі є. І коринфяни, в принципі, не викривали цей гріх. Ну, якби знали, що це гріх, що це неправильно, але нічого не робили. Ну, то є де є грішить, та є грішить, його справа. Напевно, це саме от такий схожий випадок, про який апостол Павло і тут говорить, що да, неплідні діла темряви треба викривати, і от на світлі вони стають явними. Тобто, якщо ти їх викрив, то ти вже бачиш, що це гріх. І, ну, коли він явний, а не замовчується, то з ним починають щось і робити. Тому сказано: встань, хто спить, і воскресне з мертвих, і освітить тебе Христос. І от тут така оця фраза, тому і сказано, ми не знаємо, звідки апостол Павло цитує ці слова. Якщо тут вже говориться про воскресіння з мертвих і про Христа, значить це вже не вітхозавітні. Хоча, наприклад, є ж в псалмах, от в Прокімнах говорить, нині воскресну, глаголить Господь, церковнослов'янською. Але якби, все, ми можемо знайти в Старому Завіті Христос. Ну, Христос – це Месія. І, в принципі, зустрічається, але ці слова теж ми не знайдемо в Старому Завіті. Оці слова «Встань, хто спить, і воскресне з мертвих, і освітить тебе Христос», а ці слова, скоріше всього, належать якомусь ранньохристиянському гімну, який до наших часів не дійшов. Невідомо, просто це, ну, є свідченням того, скільки до нас дійсно не дійшло, скільки було втрачено в перші там ті ж самі століття існування церкви, коли церква була гонима, коли це все переслідувалось, знищувались люди, знищувались, вірогідно, і всякі і література, і письмена. Отже, глядіть, поводьтеся обережно, не як нерозумні, а як мудрі, використовуючи час, бо дні лукаві. Отже, не будьте нерозсудливі, а пізнавайте, що є воля Господня. Бачите, апостол Павло в одних моментах, ну, знов повертаємось до цієї теми, в одних моментах розписує, ну так, перелік якихось добрих справ, а в інших каже, не будьте нерозсудливі, ну, інакше будьте розсудливі, а пізнавайте і пізнавайте, що є воля Господня.
Тобто людина сама має докладати зусиль для того, а не просто віряти, наприклад, як буває часто в нашому такому православному житті, коли нам легше перекласти відповідальність на якогось священника, назвати його своїм духовником, і от як він скаже, так і жити. Ну, не завжди варто приймати рішення чужою головою, а варто і своєю зважувати. От будьте розсудливим. А розсудливість, як ми знаємо, це матір усіх чеснот. І не впивайтесь вином, від якого буває розпуста, а наповнюйтесь духом, повчаючи самі себе псалмами та славослів'ями і піснеспівами духовними, співаючи та прославляючи в серцях наших Господа. От цікаво, що тут сказано повчаючи, а у Десницького в перекладі спілкуючись самі з псалмами та славослів'ями. Ну, цікаво, я думаю, це не суттєва відмінність, але бачите, наскільки от псалми, славослів'я, піснеспіви, ну, взагалі були присутні в житті ранньохристиянської церкви. Не тільки так, знаєте, коли ми пішли в храм, поспівали псалми, поспівали духовні пісні, адже духовні пісні, от, наприклад, та ж сама <clears throat> «Святий Боже», це теж духовна пісня. Ну, ладно, це зараз не... А так от, оця там поетична складова духовного життя людини, псалми, піснеспіви, вона була вона пронизувала все життя християн, не тільки в храмі, як у нас сьогодні. Да? В храмі помолились, далі живемо як далі. І ані от, у християн це було і, скоріше всього, що в буденному житті. Ну, так це виглядає зі слів апостола Павла. Як уже точно було, важко сказати. От, апостол Павло каже, не впивайтесь вином, від якого буває розпуста. Це не означає, що вино пити не можна. Не можна напиватись вином. Отут треба все ж таки пам'ятати, що і вино веселить серце людини, але має бути всьому міра. Тому вино пити можна, а впиватися не можна. <laughs> Напиватися, тому що дійсно тоді падають всякі моральні тормоза і може бути розпуста. Ну і людина більш схильна до будь-якого гріха, ну а розпуста пов'язана з блудом – це найбільше. От, а наповнюйтесь духом, тобто, що є важливіше? Розслабитись до такого розпусного стану, чи все ж таки попіклуватися, щоб бути духовною людиною? От, і якраз цьому сприяє оце псалми, славослів'я, піснеспіви духовні, співаючи та прославляючи в серцях ваших Господа, дякуючи завжди за все Богу і Отцю, в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному у страху Христовому. От, в принципі, знову ж таки, ми бачимо вже що коли апостол Павло трішки так уже підсумовує певну тему або підводить її під заключення, то воно виражається в таких славослів'ях. От ми зустрічали це в якійсь, в третьому розділі, коли доктринальна частина апостола Павла була завершена, то там теж таке поетичне славослів'я було і молитва за християн. І от зараз теж якби закінчилась така моральне повчання з приводу, яким має бути життя християн. І от теж таке декілька віршів такого славослів'я. На сьогодні все, ми з вами завершили. А завтра в цьому ж розділі починається ще один розділ, ще одна є такий блок з приводу відносин чоловіка і дружини, чоловіка і жінки. Ну, про нього, я думаю, сподіваюся, ми завтра зустрінемось і прочитаємо завтра. На сьогодні це все. Перед тим, як перейдемо до чату і до молитви за Україну, прошу вас підписатись, хто не підписаний на Ютубі, на наш канал. Це важливо для алгоритмів. Ну і, звісно, чекаю від вас вподобайок, підписок, поширень відео в соціальних мережах. Також ви можете підтримати донатом або стати постійним спонсором на Ютубі, оформивши спонсорську підтримку, натиснувши кнопочку «Спонсорувати» і вибравши певний рівень подяки підтримки. Так, перейдемо тепер до чату. Слава Ісусу Христу, навіки Богу, слава всім. Ігор Савченко, вітання, Тетяна Хілько, Квітка, Боже благословення і вам. Так. Кінго Бал, як справи? Слава Богу. Весельчак, слава Ісусу. Навіки Богу, слава. Як ви... О, Господи, про що? Так, таке в бан відправляється людина. Ще й вітається по-божому, а в голові що попало. Так. Ну що ж, тоді перейдемо до молитви за Україну, дорогі брати та сестри. Я думаю, традиційно, якщо питань немає. Та й вже треба, напевно, йти відпочивати, готуватися до наступного тижня робочого. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Всещедрий Господи і Владико людинолюбний, Ти світ добрим створив і людей насадив на ньому, аби кожен життя своє провадив на даній Тобою землі. Тож звертаємось нині в молитві до Твого милосердя, прохаючи позбавити нас від нашестя чужинців, які не за євангельським законом чинять, але за гордістю високою і ненавистю сатанинською. Згрішили би ми, Боже, згрішили, але за милістю Твоєю збережи люд твій, як зберіг Ніневію, і зміцни воїнів наших, як зміцнив руки Ісуса Навина на Амаліка. Покажи, Господи, ворогів наших посоромленими, щоб ні єдиною славою прикрасилися, прийшовши до нас, наче злодій посеред ночі, а свободу і життя жителів України нашої відняти.
Благослови, Боже, захисників наших мужністю і відвагою, лікарів та волонтерів наснагою та милосердям, владу ж розсудливістю і мудрістю, щоб кожен справою своєю гідно народу українському послужив. А ти, мироподателю Боже, землю нашу, немов ягня від нашестя зберіг, аби як зараз, так і надалі вірним славу тобі підносили. Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, за разом проведений час. Божого вам благословіння, хай Господь дає вам, оберігає вас і дає вам сили на новий робочий тиждень. На все добре, до побачення, до зустрічі.